Неділя, десяте березня. У мене є дім. Покрова твоя, Бог предвічний, і ти в вічних раменах Його. І вигнав він ворога перед тобою, і сказав: «Повинищуй його». Повторення закону тридцять три двадцять сім. Я був болісно вражений, коли побачив її вперше. Вона йшла вулицею своєрідною ходою, трохи човгаючи та невідривно дивлячись на тротуар. Її сиве волосся й глибокі зморшки красномовно свідчили про прожиті роки. На ній був старий, сильно поношений, давно не праний одяг, волосся було розкуйовджене. Від неї неприємно пахло. Жінка йшла, штовхаючи перед собою старий продовольчий візок, на якому стояли поліетиленові пакети й картонні коробки. Я постійно бачу її в районі, де живу. І щоразу мене переповнює відчуття внутрішнього болю. Мій син, їдучи на заняття до коледжу, також часто бачить цю жінку. Він зауважив, що вона безцільно бродить від одного парку до іншого, потім заходить у наш район, обходить квартал і повертається назад тим же колом. Вона не має де жити, у неї немає дому. Я не знаю, що саме трапилося в житті цієї жінки. Можливо, усі її гроші пішли на алкоголь, можливо, вона психічно хвора, можливо, з нею грубо поводилися батьки або чоловік. Якою б не була причина її бездомності, я часто думаю про її нещасну долю. У кожному з нас закладена потреба мати своє місце проживання. Бездомні люди такого місця не мають, для них взагалі ніде немає місця. Ми інстинктивно відчуваємо це, коли зустрічаємо їх на вулиці. І саме тому так важко буває відвести від них свій погляд. Іноді трапляється так, що навіть живучи в чудовому домі з великою кількістю кімнат, у домі своєї мрії, ми ловимо себе на думці, що підсвідомо прагнемо знайти місце, де б перебували в безпеці, захищеними від усіх проблем. Ми шукаємо свій справжній дім, прагнучи туди, де наше місце. На сторінках Святого Письма Бог відкриває нам, де можна знайти безпечне місце. Вслухайтеся в ці слова, що вселяють надію. Покрова твоя, Бог предвічний, повторення закону тридцять три двадцять сім. Бог для нас – охорона та сила, Псалом сорок шостий, другий вірш.
Ми не бездомні мандрівники, ми не люди з вулиці, котрі нікому не потрібні, ми не безпритульні, що ходять з одного кінця в інший. У серці Христа є місце особисто для кожного з нас. У ньому ви можете знайти втіху й упевненість. У ньому припиняється ваш неспокій. Мені дуже подобаються слова одного старого гімну. Серце Ісуса дихає теплом і любов'ю до людей, ніжною й живою. Тож прийди, о друже, і знайдеш спокій, радість вічного життя дасть Він нам з тобою. Ісус Христос – наше справжнє сховище, де нашим турботам приходить кінець.